п'ять мегапікселів від Ajax, п'ять мегапікселів, чотири міліметри, а саме оновлена її версія з Full Color. Камера має інфрачервону і ледівську підсвітку, і саме конкурентом найближчим буде для неї, це буде Dahua двадцять чотири сорок дев'ять WizSense Full Color три і шість міліметра. Звісно, ми її порівняємо тут і співставимо, де буде краще зображення, чи в Ajax, чи все-таки в Dahua. Е, зараз в цьому ролику однозначно буде таке порівняння, я співставлю дві камери і по деталізації ми подивимося, яка камера є краща. А зараз ми ще зайдемо на офіційний сайт Ajax і детальні подивимося характеристики, що вони собою являють і про що вони собою, скажімо так, давайте говорять. <laughs> Поїхали. Давайте така історія. Що в нас тут є? Це в нас є камера, TurretCam, само собою. Бла-бла-бла. Е, так, гібридне підсвічування до п'ятдесяти метрів, так як я казав, інфрачервона і з білим світлом. Також миттєва верифікація тривог у високій роздільності здатності. Давайте це такі шаблони, шаблони, шаблони. Звісно, що їхній протокол JetSparrow, що дуже е, швидко дозволяє вам переглядати всі відео, зображення, фотки і так далі. Також розпізнавання об'єктів за допомогою вбудованого, вбудованого штучного інтелекту. І такими от ярличками ми зможемо дивитися, де був автомобіль, де була тварина, а де була людина. Е, так воно все відображається в додатку. Також е, дана камера, звісно, що підтримує ONVIF і R T S P, що мож, що дозволяє нам бути приєднаним до інших відеореєстраторів і до інших систем. Також вбудований є мікрофон, сигналізація, синхронізація архіву з подіями системи, тобто камера може знімати як постійно, так і тільки на датчик руху. Налаштування зони виявлення, звісно, що ми можемо виділяти зони, де буде спрацьовувати рух, а де не буде спрацьовувати рух. Багаторівневий захист облікового запису, запису підтримує карточки пам'яті до двохсот п'ятдесяти шести, що говорить за те, що камера може бути приєднана і до реєстратора, а може бути сама просто сама просто автономна камера. Також підтримка кодеків двісті шістдесят чотири і двісті шістдесят п'ять. Звісно, камера є зовнішня і має два кольори. Два кольори мої, два кольори! <laughs> Має чорний і білий. Так, дистанційне керування та налаштування. Це само собою. Також вона може, от, різні фотографії, вона може бути в бізнес-центрі, звісно, на гаражі. Вона рахується більш антивандальна, як на ніжці, оскільки її важко збити палкою. Вона є в металевому виконанні і таки досить таки добротна.
Тако, що вона має? Вона має ледівську підсвітку, вона має вісімдесят п'ять градусів. Також, це я вже говорив раніше, вона має функцію True V D R. Як ми можемо побачити, коли ми включаємо цю функцію, в нас, якщо камера стоїть в сторону, скажімо так, вікна, відбувається засвіт від вікна, і в нас об'єкт робиться такий темний. Ця функція, яка є в цій камері, може мати отаке зображення, а не таке. Тобто вона вирівнює оці всі кольори. Тут я вже говорив, камера має можливість і так далі. Тут ми можемо залізо, що витримує час. Ну, далі просто шаблонна історія, маркетингова е, штука. Все, що вам треба, я, в принципі, вже показав. А ми переходимо на вулицю і дивимося з нею порівняння. А так нас показує п'ять мегапікселів, чотири міліметри фокусна відстань, тип бітрейда чотири тисячі дев'яносто шість і, точніше, і тип бітрейда постійна якість, е, постійний. Є змінний, є постійний. Ну, таке собі. Е, вам то пояснювати. Нехай буде. Десь колись ще й поясню, що таке постійний, що таке тип бітрейда змінний. Давайте ми поїхали і будемо дивитися, що таке, як камера дана показує в нас п'ятимегапіксельна. До речі, ще досить ярко, вона якогось милого шарашить ледовським підсвіткою. Я її не включав. Чого вона включила, її, значить, темно. Ну, таке. Е, дивимося, що в нас показує на десять метрів. десять метрів у нас показує отаке зображення. Як на мене, десять метрів нормально, але це як мінімум не показник на п'ять мегапікселів в чотири міліметри. Ідемо далі. Показник, якщо вона буде бачити двадцять метрів, буде класно. Не буде, ну, такої. Але я ж порівняю з Дахуашкою, по-любому. Дивіться, п'ятнадцять метрів видно, табличку видно. Непогано. Давайте ми станемо на двадцять і на двадцять п'ять. На тридцять не станемо, бо тридцять табличку мені вкрали. Так, двадцять метрів. двадцять метрів отаке зображення по Аяксу. От ми маємо загальну картинку. Картинку, якщо нам потрібно, звісно, зблизити. От ми маємо двадцять метрів отак, а отак ми бачимо по Дахуа. п'ятимегапіксельна, три і шість міліметра, як показує. Бам! Давайте ми станемо ще на двадцять п'ять метрів. двадцять п'ять метрів. Отаке зображення при двадцяти п'яти метрах. І при двадцяти п'яти метрах нас показує Дахуа. Бам!
А так показує Ajax. Отаке зображення з цих камер. Обов'язково підписуйтесь на канал, обов'язково, якщо вам потрібно і ви шукаєте для себе відеоспостереження, залишіть, будь ласка, свій номер або в шапці профіля е, знаходяться наші номера, до яких ви можете подзвонити і отримати нормальну консультацію під конкретно ваш об'єкт. А так, дякую всім за перегляд і підписуємося куди? Правильно, на канал.